Куртки перший сорт десять кілограм, три з половиною євро за кілограм.
Вітаю у студії П П П Настя Галич. Розповім про останні події. Спершу про живлення.
Починаємо з червоної такої.
Енергетики повернули з тилу понад сімсот тисяч осель на Одещині, які опинилися без світла через масовану недільну атаку російських загарбників.
Вона йде подовжена з ремішком. Це є S. Oliver.
Ще більше як триста тисяч чекають.
Оригінал S. Oliver.
Водночас погодинні графіки відключення сьогодні скасували у шести областях: на Волині, Рівненщині, Львівщині, Закарпатті, Франківщині і частково Тернопільщині.
Тут дуже гарна курточка. Далі у нас куртка така цікава йде.
В інших куточках країни обмеження до двадцять третьої години. І про нашу безпеку.
Тоже у нас пише розмір М.
Нехтувати нею зараз не слід. Російські загарбники тримають на бойовому чергуванні у Чорному морі одразу шість ракетоносіїв.
Далі курточка такого кольору гарного з капюшоном, пухнастим таким.
Загальний ймовірний залп до двадцяти чотирьох калібрів, повідомили у повітряних силах. Водночас в Азовському морі чисто. І про сумні сторінки історії.
У нас вона теж йде подовжена.
Українська мова попросила нагадала про Голодомор тридцять другого тридцять п'ятого років.
Багато кишеньок теж має.
Спеціальну акцію для городян влаштував місцевий осередок Пласту.
Темно-зелена курточка. Вона теж йде подовжена така з кишеньками.
Перехожим розповідали про штучно влаштованих біженців українців і пропонували печиво з трави.
І бачимо, пише Італія і дуже гарний такий комірочок присутній.
День пам'яті жертв Голодомору цієї суботи, двадцять третього листопада. Тоді тисячі українців запалять на підвіконнях свічки. І про освіту.
Далі йде чорна, подовжена, з кишеньками курточка.
Ще більше шансів вступити до вишу. Міносвіти та науки наступного року з відпововий бал тестування для охочих отримати грант на контракт. Досить буде набрати сто сорок балів.
Теж йде гарний капюшон.
Інновації стосуватимуться низки напрямків, де зараз вкрай потрібні фахівці.
Також йде чорна, кишенька присутня.
Серед іншого йдеться про освіту, транспорт, будівництво, безпеку та ветеринарну медицину.
Еспіріт і теж оригінальна.
І наостанок, британські вчені назвали найважчий день робочого тижня – це вівторок.
Бачимо, що оригінальна курточка.
У понеділок лише від справи мало хто починає, люди лише втягуються в роботу після вихідних.
Розмір тут не вказаний, але це, швидше всього, еска, може невелика М-ка.
А ось у вівторок працівники прагнуть надолужити згаяне.
Далі у нас іде такого ніжно-біжевого розміру, еска пише тридцять шостий і тридцять восьмий.
Британські науковці закликали керівників планувати роботу співробітників так, щоб у вівторок не навантажувати їх ще більше.
Тобто теж еска, невелика М-ка, буде курточка добра.
На цьому завершую. Наступний випуск за годину. Все буде Україна! Новини на Кіс еф ем.
Далі у нас дуже гарна з капюшоном курточка. Далі така чоловіча куртка подовжена з капюшоном. Багато теж кишеньок має. Це у нас пише Канада. Зараз покажу, як всередині вона підкладочкою гарно все. Теж бачимо куртка. Вона подовжена, багато кишеньок має. У цьому лоті присутні багато в нас ж брендів гарних таких, як S. Oliver, Esprit, Канада. Бачимо, подовжена теж з кишеньками. І остання курточка у нас темно-синього кольору Esprit, тридцять шостий, тридцять восьмий, теж маленького розміру, але це вже друга в лоті Esprit. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.